Слава Богу, брати і сестри, Христос воскрес! Нам дуже приємно бачити наших дітей, як вони прославляють Бога. Ми можемо легко дуже пізнати батьків, чиї діти тут, вони з телефонами, вони всі в напрузі. Як там е, мій син, моя дочка скаже, чи не зб'ється, я її вчила, я його вчила. Е, ми переживаємо за наших дітей, ми за них молимось, і перший крок в цьому вихованні будуть деякі сім'ї робити сьогодні. Вони принесуть перед церкву дітей своїх, принесуть на руках, і вони будуть нам заявляти, що вони хочуть виховувати їх в науці Господній. Вони будуть заявляти, що вони належать Господу, ці діти. Ми про це будемо молитися. Але ми розуміємо, що сьогодні ця молитва – це не є автоматичне записування дітей в книгу життя, і вони спасені вже. А там впустити дітей на самопас, а там як вони вже там дійдуть. Це, це не так. І ця молитва, ну, не означає, що автоматично приписали дітей до членів церкви, е, Слав'янська церква Трійці. І вони тут вже будуть прив'язані, нікуди вони не, не подінуться. В деяких направленнях е, християнства є таке розуміння, коли дітей охрещують е, новонароджених, немовлят. Але не так Біблія нам каже. Біблія каже, що до Христа приносили дітей, і Він їх благословляв. Це ми будемо сьогодні щось подібне робити. Але основне в цій події те, що ці батьки, які будуть приносити, вони будуть казати перед Богом, перед церквою: я хочу, щоб ця дитина служила Богу. Я хочу виховати. Може навіть так сказати, брати і сестри, допоможіть мені в цьому молитвою, підсказками. Я хочу виховати, щоб вони служили Господу. Я пам'ятаю один приклад, перед тим, як я буду читати Слово Боже, це з мого дитинства. В нас були переселенці з Чорнобильської зони в наше місто. І батьки відвідували цю сім'ю молоду і взяли мене з собою. Я не пам'ятаю, якого віку був. Я не пам'ятаю всю цю розмову, яка там була. Але пам'ятаю, що цей тато молодий, він так сказав: як мої діти виростуть, то я їх поведу по церквам, і хай вони собі виберуть, де служити. Він досить відверто сказав, він був освіченою людиною, але Біблія нам так не каже. Біблія каже, що ми виховували наших дітей. Навіть в деяких місцях, що ми по-російськи внушали. Тобто постійно про це їм говорили, хто вони такі є, кому їм треба служити. Відкриємо Слово Боже, яке записано в Псалмі сто двадцять шостому. Я прочитаю два псалма перед тим, як батьки винесуть дітей сюди.
сто двадцять шостий псалом з першого вірша. Коли дому Господь не будує, то даремно працюють його будівничі при ньому. Це не говориться про дім, отут, де ми сидимо, або вдома, або ще десь ми будуємо з цегли, або з дерева. Це не про цей дім говориться. Говориться про дім як сім'ю, про дім як насліддя. Не тільки наші діти, а наші внуки, наші правнуки після нас. І Давид колись сказав: Господи, ти дійсно сказав, що мені збудуєш дім. Тобто означає, ти благословиш мене, ти благословиш моє покоління. Тому Біблія каже, коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Даремно вам рано вставати, допізна сидіти, їсти хліб загорьований, він і в спанні подасть другові своєму. Діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода. Як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Блажений той муж, що сагайдака свого ними наповнив. Не будуть вони посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Тут діти говориться як про спадщина. Господь дав насліддя, яке передасться через нас, нашим дітям і потім далі. І згадується і зрівнюється, що молоді сини як стріли в руках великого або велетня, або в людини. Може, плани в нас є в житті, які ми не могли здійснити в своєму житті. Але ми можемо наших дітей направити в це направлення, можемо їх запустити як стрілу, щоб вони зробили те або продовжили справу нашу, так як в житті було Давида. Давид хотів збудувати дім Господа, він хотів збудувати храм. Бог сказав, ти не зможеш збудувати, збудує син твій. Ось та стріла. Він не міг це зробити, але зробив син після нього. сто двадцять сьомий псалом. Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Коли труд своїх будеш їсти, блажен ти і добре тобі. Твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина плідна. Твої діти навколо твого стола, немов саджанці ті оливкові. Оце так буде поблагословений муж, що боїться він Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, і побачиш добро Єрусалиму по всі дні свого життя. І далі благословіння яке? І побачиш онуків своїх, мир на Ізраїля. Збудований Богом дім – це є щось особливе. Збудований Богом дім – це те місце або та ситуація, коли ми дивимося на наших дітей, внуків, і ми насолоджуємося, розуміємо, що Господь благословив мене. Але для цього є певні умови. Щоб їсти прекрасний плід виховання, для цього є певні, певні умови. Другий вірш сто двадцять сьомого псалма. Коли труд твоїх рук будеш їсти, блажен ти й добре тобі.
Їсти з плодів наших, з праці наших рук, їсти, це означає фізично. Ми щось збудували і проходить певний час, нам приємно на це подивитися. І так само духовно ми розуміємо в тому, як ми вклали в наших дітей, як ми їх виховали. Виховання наших дітей – це є праця наших рук. Виростити – це як плід. Ми навіть замінюємо виховати, виростити, замінюємо як синонімами. Або по-англійськи bring up. Тобто щось як плід вирощувати. Це не просто як подарунок ми отримали і все, він готовий. І ми можемо ним користуватися. Це не так. Біблія так нам говорить, що це нам треба виховати і виростити. Це е, важкі, часто важка праця. Це праця кожноденна, так якби ми вирощували будь-який плід. Чи це посадили дерево, і ми не чекаємо з нього плоду через ніч. Ми чекаємо плоду роками, коли цей, це дерево починає приносити плід. Так само з нашими дітьми, коли ми їх виховуємо. Ми не побачимо плоду з їхньої праці, їхнього виховання, коли батьки принесуть, і завтра вони будуть від них чекати послуху. Ні, такого немає. Це вирощувати, виховувати дітей, це є певний процес. Навіть вчені між собою сперечаються. По-англійськи звучить так, чи це nature, чи nurture. Це означає, чи це від природи людина це отримує, чи це в процесі виховання, коли ми виховуємо. І деколи ми бачимо, є діти одаровані. Якби з народження ми дивимося за ними, вони інші, ніж інші, вони різні. Але в них треба багато вкладати, над ними треба багато працювати. Треба виховувати наших дітей. Деколи молоді люди вступають в шлюб, і вони забуваються. Вони думають, що їм дана жінка і чоловік, що вони виховували їх. Ні, Біблія каже, щоб ми виховували дітей наших. Мені приходилось говорити з молодим чоловіком по телефону, і він все знає, яка має бути жінка. Він так, так цитував місця Писання на пам'ять відносно своєї дружини, що, вибачте, я не міг вклинити слово в нашу розмову. Він всі місця ці знав. Але коли подивишся на дітей, скорботно, хочеться сказати, оглянися, подивися, кого ти виховуєш, кого тобі дав Бог виховати. Ми про це не будемо говорити, про відношення в сім'ї, але скажемо те, або Біблія нам каже, що нам діти наші дані, щоб ми їх виховували. І я знаю, що вас так вчили, молоді брати, або вже дорослі, або похилого віку, коли ви вибирали собі дружин, вас так батьки вчили. Коли ти вибираєш дружину, дивися на відношення цієї людини в сім'ї, як там батьки відносяться між собою. Так само буде подібне відношення в вашій сім'ї, тому що вона таке бачила, він таке бачив в своїй сім'ї відношення батьків.
Подивися відношення цієї людини, брата або сестри до батьків, як ця людина відноситься, як вона вихована. Це дуже відповідально, тому що тобі прийдеться їсти плоди в твоєму житті, в твоїй сім'ї. Плоди виховання в іншій сім'ї. Ти будеш їсти разом. Ми повинні виховувати своїх дітей словами. Так Біблія нас вчить. В багатьох місцях. Я навіть зачитаю з Псалма сімдесят восьмого. Псалом сімдесят восьмий візьмемо із першого вірша. «Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє вухо до слів моїх уст, нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я висловлю, що ми чули і пізнали, і що розповідали батьки наші нам. Того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чудо Його, як він бачив». Виховувати словами – це коли ми постійно їм нагадуємо. Є живий Бог, якому я служу, служили мої батьки, ось він в поколіннях був вірний своєму народу, ми такому Богу служимо. Коли в тебе буде важко в житті, він вийде на зустріч. Оце таке виховання словами, коли ми постійно це говоримо. Постійно в нашому житті ми повинні це говорити. Деколи ми можемо виховувати наших дітей тільки по телефону. Я в рейсі місяць, другий, але я говорю з, з дітьми кожен день. Я їм даю настанови по телефону. Тут трошки не, не так говориться. Далі читаємо. П'ятий вірш. Він поставив засвідчення в Якові, закон поклав у Ізраїлі, про які наказав він нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє. Сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям. Тобто це з покоління в покоління. Коли ми настановляємо наших дітей, вони розказують своїм дітям. І далі результат цього всього виховання. І положать на Бога надію свою. І не забудуть діл Божих. Його ж заповіді берегтимуть. І не стануть вони, немов їхні батьки, покоління непокірливе, бунтівниче, покоління, що серце його не поставило міцно, щоб дух його Богу невірний. Вони положать надію на Господа. Ці молоді люди, яких сьогодні ми будемо тримати на руках, вони виростуть певного часу. І коли вони будуть виховані, вони покладуть свою надію на Господа. Це так важливо в будь-яких умовах. Чи в гоніннях, що переживали батьки, частково ми, і що в повній свободі, що ми переживаємо зараз. Покласти нашу надію на Господа, сказати їм, що є Бог. Коли людина не може допомогти, Бог поможе. Він той, який міняє серця. Так само ми можемо виховувати наших дітей і нашими ділами. Це особливе виховання. Це коли вони дивляться кожен день, що ми робимо, яка наша віра. Так як апостол Павло писав до, до Тимофія в другому післанні, перший розділ з п'ятого вірша. «Я приводжу на пам'ять твою нелицемірну віру». А далі, яка була спочатку у твоїй бабусі і в твоїй матері. Нелицемірна віра – це та віра, яка не розходиться справами. Це нелицемірна. Тобто я не один на людях, а інший вдома. Я на людях можу бути прекрасний, як ангел, чемний, дуже гарно говорити з людьми. Але я коли приходжу додому, то всі ховаються по кутах. Це не ли-, це лицемірна віра. Це коли наші справи розходяться з нашими словами. Господь вказує на, на те, що за нами добре дивляться наші бать-, наші діти. Вони постійно дивляться, вони спостерігають. І коли ми деколи можемо їх починати переконувати в чомусь зворотньому, то вони, як виростуть, можуть нам сказати: тато, мамо, але не так було в вашому житті. Відношення були інші. Коли ми можемо їм сказати: ні, ти так маєш, маєш відносити до своєї дружини чи до свого чоловіка. Сказали: ні, я не так бачив в моїй сім'ї. Не так було. Я не, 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 те, не те спостерігав, не те мої очі бачили. Господь хоче, щоб ми виконували своїми ділами. Не тільки, тільки говорили, але деколи виховували, як Біблія каже, дисциплінували наших дітей. В Євреям написано, кого Бог любить, того наказує. Так само в сім'ї. Я, я знаю, що для батьків важко наказувати своїх дітей. Особливо для мене було. Я розумів, що якщо я не буду, то вони виростуть зовсім іншими. Це означає, що я їх не люблю, я їх впускаю на самопас. Ідіть, робіть, як ви хочете, приходьте, коли ви хочете. Хочете чим займатися? Ні. Дитина не виросте, яка боялася Бога і шанувала батьків. Такого не буде. Тому в Писанні каже, що наші батьки, вони наказують нас. Вони нас виховують, коли ми тут в тілі, бо вони люблять нас. І це на даний час воно неприємне заняття. Не для батьків, не для дітей. Але потім виростає плід праведності. Так Писання каже. Ми можемо спостерігати за дітьми, які не вих-, не виховані або не виховуються. Ми можемо пам'ятати з нашого життя. Діти, які приходили додому, коли вони хотіли. Нас кликали додому, може, на вечірню молитву, або просто додому, а вони собі гуляли скільки хотіли. Але коли ми дивимося наше життя, ми бачимо виховання з любов'ю, воно приносить плід.
Який буде плід наш, наших рук, нашого виховання? Чи Господь дозволить нам бачити цей плід? Деколи Господь дозволяє або дає нам бачити плід нашого виховання. Деколи цей плід виявляється дуже гірким. Пам'ятаєте поступок Адама і Єви? Знаєте, скільки вони бачили плід своєї справи? Більше дев'ятисот років. Вони бачили те, що вони зробили, як їхні діти, внуки, правнуки, як вони це пожинають. Це бачив Каїн. Це були інші мужі, які бачили це. Пам'ятаєте за священика Ілія? Він бачив своїх синів, він бачив гіркоту свого, свого виховання, він бачив це. І знаємо його закінчення. Тому я хочу, щоб ми навчилися виховувати. Це процес наших дітей. Дивилися в Писання не тільки словами, а нашими ділами. Я пам'ятаю приклад один медсестри, яка якийсь певний час жила з нами. І вона каже, коли моя дочка росла, то мене не було з нею, тому що я навчалася, була зайнята, приїхала тільки в Америку, це постійні заняття. Її виховувала моя бабуся. А коли дочка моя виросла, я захотіла з нею порозмовляти, а дочка каже, я, мамо, не хочу з вами говорити. Я для неї стала чужою, і вона через сльози це говорила. Ми деколи будемо виховувати наших дітей по телефону через когось, або скажемо, хай там собі церква виховує, чи вчителі недільної школи. Так, ми хочемо це зробити, допомогти. Але Господь деколи може дати нам покуштувати гіркоту наших вчинків, наших плодів, нашого виховання. Хай цього не буде. Хай наша церква буде благословена, діти нашої церкви. Для цього ми читаємо, вчимось, молимось, закликаємо один одного, підбодрюємо один одного. Для того в нас є молитва в місяць в п'ятницю. Ми молимось не тільки за своїх дітей, і за чужих, хто приходить сюди. Хай Господь благословить нас, хай Господь прославиться в нас і в наших дітях. А зараз я прошу пісня і запросимо наші молоді сім'ї, щоб вони принесли дітей на благословіння.